Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, нарешті зима близиться до свого завершення. І наш місяць лютий також добігає до кінця. І це дуже гарно, це чудово. Значить, скоро весна. А у нас розпочався тиждень визволення спиць, гачків та інших наших інструментів від наших проєктів. Цей спільний проєкт запропонувала Олена Буганова, і багато дівчат українських рукоділочок приєдналися до нас. Оленка на початку кожного місяця записує на своєму каналі запрошення до вступу в нашу групу в телеграм-каналі і до вступу в спільні проекти. Посилання на канал Оленки та інших дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, ви знайдете у мене в інфобоксі. Проходьте, будь ласка, підписуйтесь, дивіться, надихайтеся, підтримуйте наш україномовний YouTube. Ну і, звісно, про мене також не забувайте. Я чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі. А якщо ви ще не підписалися на мене, підписуйтесь, будь ласка, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ну а зараз я вас ласкаво запрошую подивитися, як пройшов мій тиждень визволення інструментів від моїх робіт. Дивимось!
Друзі, я вас всіх вітаю. У нас ранок понеділка, мій помічник вже <laughs> на своєму місці, а я розпочинаю тиждень визволення наших інструментів від наших робіт. І я хочу визволяти, так поступово. Тобто, у мене наразі є два претенденти на визволення. Але я сподіваюся, дуже сильно мрію, можна сказати, що ось це пальто може так статися, що я закінчу раніше, але це не точно. <laughs> Ось. То зараз я вам розповім про це пальто. Може, хтось не дивився перші серії серіалу за лютий, то я розпочала це пальто, 2 тижні тому. Ось, хотіла розпочати його на тижні стартів, але не встигла. І розпочала його вже в тижні магічного кубику. Минулий тиждень я присвятила шиттю. І шию я з журнала BURDA Style. <clears throat> Так, 12 номер за 2023 рік. Це ось таке пальто, воно складається з двох частин, верхня частина і нижня, і вони потім об'єднуються, і в них є такий спільний комірець. Тобто зараз вони шиються окремо, а потім будуть об'єднуватися. Що в мене вже готово? У мене готова от ця нижня, я її називаю основна частина. Ну, вона, звісно, що вона не готова, ось на такому вона зараз етапі. Тут немає підкладочки, немає плечових швів, є кишені, є виточки, є середній шов спинки, бокові шви, і я вже попрацювала з низом і трошечки зі шліцею. Ось вона зараз у мене ось в такому стані, для того, щоб вже можна було працювати з підкладочкою. І ще в мене є верхня частина. Вона також, можна сказати, що я її зібрала, але, Я трошечки так також, я не помилилася, але, ну, коли я приміряла, мені не сподобалась довжина оцеї верхньої частини. І я зараз буду працювати над цим, щоб як можна менше її підгинати. Ну, тобто, вже буду зараз вигадувати <laughs> ровер, як то кажуть. Да, ну, коротше, і в мене є там трошечки-трошечки з підкладочної тканини я працювала, ну, там майже нічого показувати. На верхню частину я зібрала підкладку, а на нижню ні. Ось такі в мене з пальто справи. Ну, зранку я зазвичай працюю з шиттям або з вишивкою, а вже ввечері я вже в'яжу. І зараз вам покажу мій другий проєкт про в'язання. Так, ось другий мій проєкт. <clears throat> Це джемпер в очікуванні весни, я його назвала. В'яжу його за описом японської дизайнерки. Я вже закінчила візерунок з квіточками і перейшла на, ну, так сказати, на основне полотно. І тут вже робота пішла набагато швидше. Я поставила маркер початку тижня. Ось цей маркер був початку минулого тижня. Ось тільки я пров'язала. Не знаю, дуже теж хочу його вже завершити. Ну, не можу навіть зараз оцінити, ну, як це буде. Буде в мене наприкінці тижня готова річ чи ні, але дуже сильно хочу. Швиденько нагадую, з якою пряжею я в'яжу. Основне полотно від Avanti Yarn Baby Tweed. 30% шерсть, 30% нейлон, 40% акрил, 50 грам, 150 метрів. Ці біленькі квіточки в'яжуться за допомогою двох ниточок. Це Gazzal Baby Wool. О, зараз. 50 грам, 175 метрів. І тут 40% акрил, 20% кашемір тайп поліамід і 40% меринос. Гарна ниточка, мені подобається. І додаю ще дві ниточки Alize Kid Mohair Royal Kid. Тут 62% Кід мохер, 38% поліамід. Скільки тут чого? 50 грам, 500 метрів. Ось, ці ниточки мені вже не потрібні. Ні, вони будуть потрібні ось на рукавах. Тут також ще треба завершити візерунок. Але тіло я вже буду в'язати тільки з цієї ниточки. І що цікаво, на цей візерунок в мене пішло 100 грамів оцього Baby Wool. Ну, трошечки, напевно, буде більше. Ну, може, 125, бо тут ще треба додати. А Avanti Yarn, це я вже закінчую другий моточок. Де він? Ну, він вже майже закінчується. Ось, і, тобто, ось такий зараз розход. Як виглядає ізнутрі? Виглядає ось так. Я намагалася робити як можна коротше ці протяжечки. Я не люблю, коли там щось за щось цепляється. Ну, мені здається, що так досить охайно виглядає. Все. Цей джемпер в мене в роботі і пальто в мене в роботі. Якщо, дасть Бог, я щось закінчу, то буду вам показувати буде новий якийсь претендент на визволення, і буду вже додатково про нього розповідати. А зараз я всім бажаю гарного тижня, гарного дня. Ми ще побачимось. Друзі, я вас вітаю. Ранок середи. Хочу показати, що я зробила за понеділок і вівторок. А зробила не також я і багато. А саме я зробила ось цю верхню частину пальто повністю. Оця частина в мене повністю вже готова для зборки з нижньої частини. Я зробила всім підкладочку, ну, нібито все гарно вийшло, охайно. Так, ось тут рукавчики також у мене на підкладочці. Все добре. Нижня частина поки ще залишається такою, якою вона була до початку цього тижня. І я її буду сьогодні її брати у роботу.
<laughs> Ну і я так собою задоволена, що мені хочеться ще раз вам показати все, як виглядає внутрі. Тут у мене все. Ну, я <laughs> вважаю себе, що я тут зробила все якнайкраще. Ось. А зараз я вам, ну, звісно, що тут поки ще немає форми, але все вже готово. Ну, а зараз ось так виглядає мій джемпер в очікуванні весни. Ось цей маркер, який я ставила в понеділок. Ось так я пров'язала. Ну, нібито красиво. Це така собі авантюра була. Коли я розпочинала в'язати, я так боялася, що, ну, цей малюнок цих квіточок, він буде нечитабельний. Але я не хотіла робити такий дуже графічний малюнок, щоб, наприклад, там, як у цієї японської дизайнерки на синьому фоні білі квіти. Ну, це для мене не той варіант, який я хотіла. Я хотіла щось таке більш тендітне, <laughs> більш таке ніжне. І мені здається, що, ну, поки не можна сказати остаточно, бо немає рукавів, але ось так, як він виглядає зараз, мені подобається. Я навіть думала, що оце букле буде ще світліше. Ну, якщо б воно було ще світліше, напевно, би ось ці квіточки гірше би читалися. Ну, ось так. Що я тут уже? Я майже закінчила низ, я зробила трошечки довший низ позаду, ніж попереду, і вже розпочала в'язати резинку, але я взяла спиці на один розмір менше, ніж були. Там були у мене четвірка, а це трійка. Ну, тому що достатньо широкий получився. Я на себе міряла, звісно, що цей манекен не мій розмір, я <laughs> трошечки більше, ніж він. Я на себе міряла і сидить добре на мене, але ось тут, коли я в'язала жакард і міряла на себе, ну все було просто супер. Але коли я розпочала в'язати тільки лицеву гладь, вона стала дуже сильно якось широкою. І я прям, ну, так Хвилювалася, що прийдеться все перев'язувати і там брати інший розмір шпиць або щось. Ну, в общем, прям <laughs> погано спала. Але коли вже дов'язала, поміряла, ну, нібито все добре. Зняла зі спиць, перевісила на тросик, і, ну, мені сподобалось, як він виглядає, але я вирішила, щоб низ був такий, ну, не виглядав такий, знаєте, ганчіркою. <laughs> Я вирішила зробити тут скрещену резинку, і вона, ну, сподіваюся, що буде тримати трошечки низ. Але я не збавляла петель, і вони так, як і є. Ось тут у мене резинка 2 на 2, і вона, ну, тут інша пряжа, тут цей Gazzal Baby Wool, і вона дуже гарно тримає резинку, а ця пряжа ні, ця пряжа не тримає резинку, геть не тримає. І ось я так от вирішила для себе, що таким чином вона, ну, трошечки її, ну, так, зробить більш акуратною. Не знаю, як вам, а мені навіть не дивлячись на те, що тут деякі петельки ще не рівні, так от, але мені дуже він подобається. Я не знаю, <laughs> щось я себе сьогодні нахвалю. Ну, так буває. І у мене сьогодні дуже гарний настрій, і я хочу, щоб і у вас був такий же самий, як і у мене. Я вам дарую мої такі приємні відчуття. Живіть і радійте життю. Всім гарного дня! Вітаю, друзі! Ось і добіг наш тиждень визволення до кінця. А я, як завжди, не змогла розрахувати свій час. Мені на початок тижня здавалося, що цей джемпер, що там його в'язати, я його швиденько дов'яжу. Ні, не встигла. Дов'язала, ось можна побачити, з маркера до кінця. Дуже багато часу в мене забрала резиночка, не знаю чого. І я пров'язала майже до кінця рукав. Тут також треба вже в'язати резинку. Ось такі в мене справи. На мій погляд, светрик джемпер, ну, повинен бути красивим. Ну, подивимось після ВТО, як поведе себе ниточка. Ось така. Тобто тут складність в тому, що А тут ріглан і також, ну, жакард. Да? <laughs> Він в незвичній формі, як там на лапапейсах, але це жакард. І, ну, це так достатньо складно. Ну і зараз подивимось, що сталося з моїм пальто. Пальто моє закінчила. Я його закінчила. Зараз воно повністю готово, має ось такий вигляд. Я його вже вигуляла. І зараз, ну, коли буду монтувати це відео, я, ну, додам невеличку підзйомку з прогулянки. Так, що хочу сказати за цю річ. Вона достатньо складна, ну, але може бути не так складна, як класичне пальто. Нагадую, що пальто складається з двох частин: нижня і верхня. І вони об'єднані коміром. Так, що тут є? Тут є кишеньки в рамочку. Да і все, і <laughs> сам комір. Хочу показати, як виглядає воно всередині. Ось підкладочка. І тут також на підкладочці. Все красиво <laughs> оброблено. Мені здається, що достатньо професійно. Так, ще тут є шліця. Так, ось так вона виглядає. Тут також все запаковано. Ну, я собою пишаюся. Так, єдине, що тут у мене трапилася така халепа, і вона трапилася не через мене, вона трапилася із-за помилки в журналі. Там було сказано, що застібку робимо з правого боку, пробиваємо петлі, з лівого пришиваємо гудзики. Якщо я пришию, і я дивилася на цей світлині, і там був гудзик пришитий одразу на дві частини, а тут петля пробита одразу на дві частини. Якщо б я так зробила, потім було б зовсім не зрозуміла, як далі шити, пришивати гудзики. І я вийшла з положення, я вирішила, що верхнього гудзика тут не буде, а буде або кнопочка, або гачок. Поки ще я це не зробила, я поносила його в такому вигляді і, ну, нібито мені нічого не заважає. А ось так він, застібка ось так. Тобто моя робота закінчена, я зараз можу поставити в бінго серденько. Так, де моє пальто? Ось воно. І воно потребує серденька. Ага, забула вам розповісти. На пальто я пришила гудзики, ті, які були на моєму першому пальто, які ми шили для мене в ательє, коли я вчилася на першому курсі університету. І мені здається, що ці гудзики дуже красиво виглядають на пальто.
Ну що, друзі, я для вас все показала, про все вам розповіла. Величезне дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви не підписалися на мене, підписуйтесь, будь ласка. Не забудьте про вподобайки і не забудьте про коментарі. Я дуже-дуже чекаю на них. Ну, а я <clears throat> наприкінці свого відео вам хочу побажати гарного настрою, натхнення, здоров'я, гарних новин. І також не забувайте, що красу ми робимо своїми власними руками. До побачення! Бувайте!